Всім привіт! З вами Віктор. Давайте подивимося карту дня на вихідні. Що нас чекає на вихідних, як ми проведемо ці вихідні і який у нас буде настрій. Зустрічі будуть, примирення будуть. Якщо ви хочете з кимось примиритися, що давно посорилися, це саме цей день для зустрічі і примирення. Тут карта говорить, що ви можете провести цей день разом вдвох, коханий і кохана, піти десь на вечеринку, або просто в кафе сходить, може просто в кіно сходить. Тут буде зустріч, яка принесе вам задоволення, примирення, радость. Але не все так добре. <clears throat> Ще потрібно вирішити якісь питання. Якщо по любові, то все одно тут розставить всі точки над «і», хто буде примирюватися, можна буде розставити всі точки над «і», поговорити і примиритися, так як королева кубків випадає. Це любов, примирення, злагода. Я скажу, навіть кар'єрний рост. От так. Можна сказати, навіть і по любові кар'єрний рост. Так як людина росте, більше розуміє один одного, їм стає краще. Цей день ви проведете в любові, в злагоді. Ну, дехто може буде виясняти відносини. Тут карта випадає, що, е, можливо, хтось захоче поговорити і вияснити якісь обставини, доказати своє. Я от правий, навіщо ви на мене щось казали там таке? Ну, таке може бути. Але ще може карта сказати, що коли ви зустрінетеся, а давно не зустрічалися, і захочете примиритися, тут по рицарю мечей е, можуть бути обдумані поступки, які вас приведуть до подальших дій, любові, щастя, злагоди, от примирення. Внизу карта випадає. Ну, я скажу, така собі. Хитрості. Можете зробити щось хитростю. Людина може бути хитра, людина може бути з двома масками. От знаєте, дивитесь на людину, а вона така приємна, гарна, а на самом ділі ця людина може ховатися за цією маскою. А може й наоборот. Людина бути зла, така, а навіть не зла, а така строга. І думаєте, ну як я можу з цією людиною провести вечір, або як я можу з цією людиною е, познайомитися і в подальшому зустрічатися. А на самом деле вона маску наділа на себе, а внутрі ця людина дуже добра, лагідна, і вона просто боїться впустити от так в свої почуття якусь незнайому людину. Так буває, як хоч. Але я так вам скажу, що цей день, е, ці вихідні, правильніше сказати, ви проведете в зустрічах, в злагоді, в любові, в почуттях. Будете, можливо, мріяти про прошле, може, будете мріяти про майбутнє, і так можна сказати. Це карта людини теплої, якої е, постійно окружають люди, тому що вона людина добра і люди її люблять. А також вона нікому ніколи не нашкодить, тому що вона також віддає свою любов. Людина, яка погружається в свої е, почуття, думає, е, мріє, але людина, яка вже виросла до якогось етапу, ну така, не дитина. Людина, яка вже е, зрозуміла життя і знає, як їй далі бути. Можна сказати, що проведете ви цей день дуже гарно. Я б сказав би, може, трошки й насичено, тут спокійно, е, тут спокійно, а, а тут прямо так енергійно. Може, походите трошки по магазинах, трошки погуляєте, трошки е, порозвлікаєтесь, ну, от тако якось. Всім дякую, що дивилися це відео. Ставимо лайки, подобайки, а також пишемо коментарі. Во благо.